У старовинному селі, затишно розташованому серед гір і лісів, знаходиться старе кладовище, де вкопано камінь вічних мук. Цей камінь, відомий своїми магічними властивостями, згідно з місцевою легендою, може викликати душі померлих та відкривати портали у світ після смерті. Багато років тому молода жінка на ім'я Катерина вирішила дослідити правдивість цієї легенди. Вона відправилася до кладовища вночі, коли місяць був прихований за хмарами, а зірки мерехтіли слабким світлом. Зберігаючи найвищу обережність, вона знайшла камінь вічних мук серед заростей та моху. Катерина витягнула з кишені старий амулет, що мала з собою, і почала виконувати давні магічні заклинання, які вона вивчала зі старовинних манускриптів. Вона не дуже в це все вірила, але вирішила, що краще спробувати. Повільно. З могутнім відлунням камінь вічних мук почав світліти червоним вогнем. Відразу після цього земля під Катериною задрожала, і з неї почали підніматися тіні загиблих. Вони виходили з землі як дим, обгортаючи Катерину в непроглядному тумані. Вона чула стогін загиблих, що ллється від усіх сторін, і бачила силуети, які стали ближче, наближаючись до неї. Цих голосів було так багато, що в її голові з'явилася думка, що вона вже мертва теж. Але зійшла з розуму від цієї події. Але одна із тінь вийшла вперед, і голосів стало чути набагато менше. Зробивши крок, тінь розповіла Катерині історію своєї смерті і вічних мук, що чекали її в потойбічному світі. Катерина відчула мороз по шкірі, бачачи страшні страждання, які переживають ці душі. Серце Катерини ледь билося від страху, коли вона зрозуміла, що відкрила ворота, які не можна закрити. Вона намагалася закликати відступати тіні. Але її слова втрачали всякий сенс від страху та дезорієнтації. Нарешті, вона відчула, що її душа піднімається від її тіла, і вона більше не могла відвернутися. Наступного ранку на кладовищі знайшли тільки старий амулет і тіло зі страхом на обличчі, яке лишилося на місці каменя вічних мук. Історія Катерини стала частиною місцевих легенд, що поповнюють список тих, хто ніколи не повернувся з кладовища з каменем вічних мук.